Yeah, one second. Yeah.
Всім привіт! Ми приїхали в Лімерік.
Yes, we'll get off at William Street. Mm-mm. Few stops anyway, so I think he's going to go keep going for miles later.
Красиво як.
Yeah, I know. We'll get down in a minute there. There's other people be getting off, I'm pretty sure. Hang on. I'm going to hold my bag in my hand if I get down.
Там розповідали про цей заклад, що відчинився нещодавно. А, тут туркмен гріль, а не туркіш. Казали, смачно. Ну, тут новеньке, дійсно все. Казали, дуже ребра смачні. Так, це дрінки. А, ось врапси. Так, точно, дивись. По 7. А що це? А, оце 10. По 10. Шаурма. Це нам наші розповідали, що тут в Лімеріку відчинилося. Кебаби, вон, бачите, ціна яка. Chicken. Ну, коротше, різні тут є.
Chicken shawarma, please.
Chicken shawarma, yeah?
Yeah.
Yeah. Would you like chips or drink?
Yeah, the 7 Up. Can.
А що я хочу? Зараз поїмо і поїдемо далі. Максим хоче собі взуття придбати сьогодні. Отримав ЗП. Так що ми сьогодні спонтанно вирішили поїхати в Лімерик.
It's a lamb. Chicken shawarma.
What is
And I bring you lamb. Lamb.
Only lamb, no meal.
Yeah, meal for him.
Ah, okay.
And lamb for you. I bring.
Yeah.
Очень красиво, это что такое?
А, значить, все.
Бать, сделай сам называется.
Ні, значить, оце така.
Это не шаурма.
Те, що в мене буде шаурма. Те, що тітя Люба казала за 7.
А значит, что?
Так, Максиму принесли.
Я только...
Чого 20? 10 твоє ж коштує. Так, з'їси, воно ж смачне. Ось разом з цим. О, thank you. Thank you. Yeah.
Ну ладно.
Давай поміняємося. Тільки ж ти не любиш цього. Як його?
Барашек.
Хоча, може, він смачний.
Это говядина.
Це в тебе курочка? Ну дай я спробую. Смачненько. Давайте мою глянемо. Ось таке. Коротше, середнячкова вона, <clears throat> якщо чесно. Коштує 7 євро.
Ну, это недорого.
Це коштує 10, але я вам скажу, багато м'яса. Це ця шаварма, chicken. Картопля, тут є соуси і отакий великий
Короче, ребята, если вы хотите <clears throat> в Туркмен Гриль поесть именно шаурмы, то когда вы будете заказывать подобное, уточните, что это врап.
А не шаварма.
Ну, потому что <clears throat> вообще на картинках даже, в интернете, когда ты гуглишь слово шаварма, помимо вертела, на котором крутится курочка, а там указаны именно стандартные закрученные врапы в лаваш.
Угу. Ну, тобі смачно?
Ну, что я не знаю. Ну, типа, <clears throat> не, оно все в сочетании типа хорошо. В чем прикол шаурмы? Что я это все делаю за один укус. Кусаю овощи, мясо, соус, тесто. А сейчас я должен это все натыкать себе, напихать в рот и типа почувствовать шаурму.
Угу.
Ну и вся концепция, ну, потерялась только что, все.
Угу.
Это типа как то же самое, что вот брать бутерброд, и вам отдельно принесут куча мелко нарезанной колбасы, ну, там какие-то овощи, какой-то сыр, все это отдельно, и типа вот так вот ложить в тарелку, и ты такой все это должен навернуть по очереди. Бутерброд, блядь.
Так, ми прийшли там, де ми купували взуття. Ну, де брали оці кросівки. Дивіться, якось там у моїх попередніх відео. І Максим собі купував. Що, є такі, як ми брали, чи ні?
Сейчас смотрим, что-то новое появилось даже на цель.
Ага.
А тут кариморы, это ботинки.
Угу.
Наверное.
А ти хочеш саме кроси, так?
Такого же плана, как у меня сейчас.
А я сандалики подивлюсь, тоді багато сандаликів було на розпродажі. А зараз теж є чи нема? Ні, вже й мало зовсім. О, ці прикольні. Вау! Подивіться, які класні. Каремор, це вони? Мені такі сандалики подобаються їхні. Скажи, прикольні. На літо.
Да, пойдет.
А?
Да, пойдет.
Прикольні?
Так, вот на вот эти.
Тільки який це розмір?
Серые есть.
А, ось там розмір. Ну, так це мій розмір. Блін, я хочу. Такі зручні взагалі. Ось ще такі є. Ось, бачите, 32. 32 такі. Були 65. 58. Я ще той раз на них дивилась. Давайте ці поміряємо. Чого ні? О, тим більше ось тут можна сісти.
You ready, Jerry?
I mean, look at these.
Jerry.
Where is it here? Look at Skechers. You can see Skechers here.
Дивіться. Мій же ж розмір.
Okay, no, I'm just looking for them. Oh, yeah, look.
Так, думаю тепер. Я просто не знаю, чи це все-таки невеликі вони на мене. Того що трохи наче нога далековата. Мені якось мої підписники казали, що не може бути, що я в Dunnes Store взяла уги з натуральної зверху замші за 25 євро. Потім, коли знижка на них була, я ще взяла їх за 10, здається. Дивіться, ось вам ціна. Як в Ірландії можна придбати взуття. Це натуральна замша.
Всередині штучне хутро. Я вмію відрізнити штучну і натуральну. Можна взяти за 29 євро. За 30 можна такі взагалі взяти. Прикольні. Сірі ось є. Були 95, стали 29. Ось. Шматочок. Вон, бачите? Шкіра. Ось вони всі такі. І в Дансторі також можна взяти. Я взяла собі руді отакі. В Дансторі. Ну, тільки тут вони якісь, типу, як брендові, я не знаю. Jack Wills. Вон. Були 95, стали 58, вон можна взяти. Так. Покажу вам сьогоднішній свій лук. Моя кофтина. Максим там щось собі обирає. Кросівки дивиться. Ну, щось поки не знаходить. Ось. А я вийшла подивитися одяг, хочу взяти собі якогось гольфика під шию. Ну, тут нема такого. Такого, як оцей, але цей дуже жаркий, якщо під оцю кофту носить, ну, оцю мою в'язану натуральну, то дуже жарко. Хотілося б взяти якийсь, знаєте, ну, лонгслів оцей гольф по-нашому. З тоненького матеріалу під шию такий. То я хожу, шукаю. Хто був в території мінімальних цін в Києві, то це дуже схожий магазин. Я тут! А ти де? Я тут. Що це?
Короче, сейчас смотри, другой цвет, вот такой.
О, теж прикольні.
Вот, я, короче, закажу их.
Тут?
Да вообще. Они стоят 78 евро.
Так як і ці, да? Ми ж ці теж так.
Угу.
А чорних нема?
Не, только такие есть. А у них две расцветки. Она считается, типа,
А другої моделі? Тобі саме ця подобається?
бежевый черный и этот. А там, типа, короче, ходить узнавать там размерно. Ну, либо отдать, короче, чуть больше и заплатить. Или купить такие же.
А тобі чуть більше. А ну покажи, про що ти говориш зараз.
Вот так они будут смотреться.
Ну, по ці брюки так взагалі будуть, як для них роблені.
Угу.
Але ж ти чорні хотів, зай. О, такі, як у мене ось є. Зараз 130 коштують.
Мы их за 130 брали.
А, не 100, 120? А, 103.
Нет, мы брали за 130.
А, точно, диви, є ще й такі. А, так ці з тканини, вони не такі, зай.
Так, короче, со шнурками я брать точно не буду.
А є ще щось, дивись. Оно.
Ну, я знаю.
А чого ти не хочеш такі собі взяти?
У этого, короче,
Візьми, вони прикольні.
размер 44. Черный.
А це з waterproof чи ні?
Да, это waterproof. Это Gore-Tex, а эти нет.
О, так візьми собі такі. А, тобі ж такі треба.
Эти, походу, без этого. Короче, я смотрел эти и сказали, никто до 42.
А оті, що внизу, оті.
Не, не хочу их.
Все, а тут більше нічого такого нема, да, більше?
Мне ж интересно, типа, то, что пишут тут.
А оці? Теж прикольні.
Можно узнать. Тем более они, по-моему, со скидкой.
105.
Speed Cross Peak Gore-Tex.
Або такі. Це трохи колір не прикольний.
Ну, это...
Жіночі.
Да.
Отакі спробуй. Оці теж дуже класні.
Ну, я знаю.
Тут така є, бачите, вітровочка кареморська. 50 зараз коштує. Від дощу. Теж прикольно. Дивіться. Який це розмір? Це XS. Ну, вона така об'ємна. Дощовичок. Це L. Так, штани. Щоб в гори йти, 42. Які тут знижечки зараз? Напишіть, хто в Україні цікавиться таким одягом трекінговим, скільки коштує одяг зараз в Україні. Я знаю, що вони дорогі. Ці 70 коштують. Подивимося, скільки тут ранці коштують. Nike Air 28. Armour. Рюкзачки 35.
Чисто тут, короче, 84 с доставкой.
Угу. Так, а оці, що ти зараз? Нема? Вони шукають?
105, по идее.
Вони шукають?
Вот, такой рюкзачок. Наверное. Не знаю, все равно, типа, как-то с рюкзаками проблема. Выбрать себе его.
Таку сумку, яку я взяла в Dunnes Store за скільки я за 20 взяла її? 58 коштує.
Это, типа, такого плана, такого.
Такого розміру. Ну да. А, ось ми взяли за тоді за. Скільки ми?
За столько же вы взяли.
За 32? А тут ми взяли таку <laughs> сумку.
Ага.
О, крокси. О, оце вже цікаво. А ну давайте. Ну, у них ціна щось не падає в цих кроксів. 60 євро вони як коштували, так і коштують.
Тільки вони якісь всі мені не подобаються. Модель не подобається, колір не подобається. Вже давно собі хочу взяти. У мене вдома є старі вже. Скільки вони? 50. Білі дуже маркі. Чорні виглядають якось дуже неприкольно. Є? Є? А тут така застібачка ж чи ні?
Затягивай.
А, така, як в тебе в тих, да?
Да.
Це твій розмір, да? 42-й?
Вроде как да.
А ну. Ну що, подобається?
Ну да.
Ті Карімура, ті Соломони, да?
Да.
А в тебе Соломони вдома?
Да.
Ну, тут ті, що ти зносив, да?
Да.
Ну, думай.
Вообще, конечно, можно было бы в интернете заказать.
Отакі Соломони?
Вот такие.
А.
Только другой расцветки.
Так а на що тобі, якщо в тебе цей? Це хай будуть іншої фірми, чорного кольору, ну, типу, так, як ти хотів. Хоча вирішуй сам.
Ну, тоже ничего не болтается. Ни шнурков.
Угу.
Да, и них классно летать по этим.
У них така підошва, дай Боже, я так дивлюсь. Піднята трішки ця п'ятка вверх. Зручно?
Да, это ж очень удобная обувь для меня.
Ну.
Ну все, я забираю.
Береш?
Ну да.
<laughs>